Хочу я сказати? Хочу в цифрах говорити. Да? Ну, скажу відверто, що мені дуже подобається, що там ціна була спочатку 1 мільярд, але, друзі, я б хотів би, щоб ви взяли калькулятор і просто помножили. Там 40 тисяч квадратних метрів. Щоб ви зрозуміли, ну, це десь близько, ну, якщо брати 1 мільярд, то ціна там де було там 400-450 доларів за квадратний метр.
Так це ж менше, ніж житло в Києві.
Да, а коли там коштує квадратний метр, ну, мінімум 3000 доларів, в такому стані, я вважаю, в такому стані.
Мінімум.
А якщо там зробити ремонт, то там буде коштувати десь тисяч 7 або квадратний метр.
Квадратний метр.
7, даже, наверное, 8 тисяч доларів, я вам як будівельник можу вам сказати. Тому після 22 року було продано більше 700, були куплені більше 700 у держмайна об'єктів. Тобто ми можемо говорити, що це були об'єкти більше до 1 мільйона гривень. Тобто ми можемо сказати, що це об'єкти, які купляє середній та
Малий бізнес.
малий бізнес. Ну, це такий, можу сказати, непоганий прогноз. Це дуже добре. Але я вважаю, що нам потрібно звернути увагу, кому ми це продаємо, на яких умовах ми продаємо. Навіть якщо брати, наприклад, я помилився, може бути, то це десь біля 500 доларів це буде, 500 доларів. Якщо брати 2,5 мільярда, це виходить 640, там, 650 доларів за квадратний метр.
За квадратний метр.
Ну, я теж вважаю, що це небагато, невеликі гроші за такий об'єкт.
За такий об'єкт в центрі столиці, на Майдані Незалежності.
Да. Тому я, наприклад,